Про об'єднання всередині країни поговоримо окремо, але стосовно наших західних партнерів хочу вашу думку почути. Яке враження на вас справила промова новообраного польського прем'єра Дональда Туска, який закликав, власне, Європу зараз об'єднатися навколо допомоги України. Він сказав, що його ці тези про розчарування, втому від війни його європейських колег дуже розчаровують, і це дуже шкідливі тези.
Поляки, як і литовці, як і естонці, дуже добре розуміють, чим загрожує їм програш України. Саме тому вони будуть допомагати нам. Я дуже радий, що змінилась не тільки полярність виступів польських прем'єрів, тому що новий прем'єр заявив взагалі нові речі, а й взагалі з'являється знову можливість проводити адвокацію України в Європу через Польщу. Головне, щоб це було підтверджено справами. Але для Польщі це буде теж іспит, тому що всередині залишається ПІС, яка хоч і виграла вибори, це партія, яка була раніше при владі, але не змогла створити коаліцію. Так от, вони будуть грати на іншому полюсі. Так працює політика. ПІС цікавить влада. Якщо в цьому випадку буде якось нанесена шкода Україні, ну що ж, ПІС це нормально сприйме. Ми пам'ятаємо, що саме за байдужості політиків польських, які були при владі, і при відсутності бажання щось робити, був заблокований кордон. Хочу, щоб ви всі побачили, що як тільки змінилася влада, проблема вирішилася дуже швидко, майже миттєво. Це про що говорить? Тільки про одне, що Україна, на жаль, стає сьогодні такою картою, яку будуть розігрувати в багатьох країнах, тому що вибори будуть ще й в інших країнах, не тільки в Європі. І нам треба готуватися і до цього, і потужно, ретельно пропрацьовувати кожну країну на максимальному рівні. І це повинні робити не тільки представники МЗС, це повинні робити всі ті, хто можуть посилити позицію України. Але для того треба, щоб влада захотіла це робити, тому що влада уникає можливості, наприклад, випускати депутатів Верховної Ради від опозиції, які можуть посилити Україну через перемовини, через власні якісь комунікації. Уникає влада також і залучення колишніх прем'єрів, колишніх президентів, колишніх депутатів, міністрів закордонних справ або послів. Ну, ми ж розуміємо, що у нас є велика кількість фахових дипломатів. Наприклад, у нас є один дипломат, який нещодавно був спочатку міністром закордонних справ, потім він був послом в Британії, це пан Пристайко, але зараз він не працює з Україною, тому що влада не зацікавлена в ньому. Дуже дивна історія. Ця людина могла би посилити позицію України на перемовинах і стати одним з амбасадорів поглядів України в Європі. Але цього не відбувається. Також не відбувається і залучення інших політиків та відомих публічних діячів, яких треба залучати. Також не працює Україна і в інформаційній площині. Замість того, щоб відновити іномовлення і інформувати Європу або Захід, колективний Захід, про все, що відбувається в Україні, і про те, які, відверто злочини робить Росія на території України, у нас виходить там нові шоу та телеканал «Дім». Замість того, щоб з'являлися англійські новини, на англійській мові новини, на іспанській, на французькій, на німецькій, на арабській, на китайській. Замість цього буде виходити проект «Тихий вечір» близької подруги Олени і Володимира Зеленського, пані Олени Кравець. На це їй спочатку хотіли виділити трохи більше 32 мільйонів гривень на це шоу, але потім подивилися, що на фортифікацію оборонних споруд фактично Запорізької області виділили 31 мільйон і подумали, що на тихий вечір 32, а на оборонні споруди 31 мільйон, ну це якось не так, і виділили тільки 27, тільки 27, а це майже 30 пікапів для наших оборонців, а це більше ніж 2000 FPV-дронів. Ну, треба ж пріоритети якісь ставити і розуміти, що не тихим вечором треба займатися, а забезпеченням перспектив України. Для того треба відновлювати іномовлення, і воно повинно інформувати Європу і колективний Захід про все. Цього не буває, не відбувається. Тому нашій владі треба трохи схаменитися і дати собі пораду, що треба робити, щоб виграти інформаційну війну. Вона нікуди не зникла. Гібридна інформаційна війна і далі триває, а Росія дуже активно представлена на Заході. Є велика кількість говорячих голів, є велика кількість вкидів, фейків, інформаційних приводів, які вони кидають. А чим відповідає Україна? Тихим вечором Олени Кравець? Ну тоді не треба дивуватися, що послаблюється позиція України і послаблюється допомога. Коли про Україну не говорить Україна, про неї говорить Росія. І повірте, в таких конотаціях, які нам не сподобаються.
Скажіть, будь ласка, пане Бориславе, а ось ця купа купезна матеріалів у західних засобах масової інформації з такими песимістичними прогнозами для України, це теж робота росіян? І як їй протидіяти?
Ні, це не робота росіян.
А це те, що робить західна преса, вона показує ситуацію, вона показує, що може бути, що може статися. А ще вона пише про те, які проблеми є всередині країни. Коли вона показує, що всередині країни є протистояння між політичним керівництвом і військовим керівництвом, коли вона показує, що деякі депутати від «Слуги народу» гавкають на головкома, коли вона, західна преса, показує те, що в Україні замість того, щоб виробляти свою власну зброю, а виділяють гроші на тихий вечір, а вона все це показує, західна преса, ну, з'являється запитання, Україна взагалі готова перемагати? Що для того треба зробити, щоб Україна зрозуміла, що треба підключати максимум потенціалу? А коли Financial Times пише, що за 22 місяці Україна так і не побудувала власну розгалужену таку галузь військову, то це говорить про що? Що їм це зрозуміло, а в Україні ні? Це ж не Росія це робить, це Україна не робила цього. Чи в нас вистачає FPV-дронів, снарядів, чи є в нас велика кількість гранатометів українського виробництва? Гаразд, невелика кількість, маленька кількість, теж немає. А чому? Що заважає ракетній державі будувати свої гранатомети, а не шукати по всьому світу чешські, хорватські, інше? Ну, я не можу зрозуміти, чому за 22 місяці в нас ще немає тих ліній по виробництву снарядів. Після 7 жовтня в Ізраїлі, коли стався напад Хамаса на Ізраїль, Ізраїль почав війну проти Хамаса і зрозумів, що їм не вистачає снарядів, незважаючи на те, що американці їм дають. Або вони побоялися, що може так статися, що там знов щось почнеться в Сполучених Штатах, як зараз, коли їм не дають грошей, хоча вони є союзниками, навіть не як Україна, а перші союзники, і немає грошей для них теж, як і для України. Так от вони побудували свою власну лінію по виробництву снарядів за 2 місяці. Ще раз, Ізраїль маленький за 2 місяці. За 22 місяці Україна не спромоглася це зробити. На днях Камишин дав інтерв'ю, це міністр стратегічних галузей виробництва в Україні. Він сказав, що в Україні нема виробництва 155-го калібру. А Данілов до цього казав, що є, а навіщо було брехати?
Він сказав Камишин, що за 2 роки лише налагодити виробництво цих снарядів ми зможемо, правильно?
Так, він каже, що він тільки буде, тому що нема технологій. Навіщо раніше казали, що є, коли не було? Навіщо не робили? Чому не робили? А головне, гаразд, в нас вистачає ще й стволів своїх, коли були в нас радянського виробництва. Де снаряди для них? Це ми можемо виробляти, а чому не робимо? А де міни 120-го калібру, а де 82-го калібру міни? А вони в дефіциті, величезному дефіциті. А де гранатомети ручні? Ну де вони? Їх теж немає. Ми всі чекаємо, коли отримуємо МГ-19, американський гранатомет і набої до нього. Замість того, щоб забезпечувати всім необхідним. Гаразд це. А де кірки? Кірки і лопати, які волонтери купують сьогодні для наших воїнів. Чим займається Міністерство оборони? Багато запитань. Так от, про це все пише західна преса. І вона говорить, що песимістичні сценарії, розраховуючись з того, що відбувається зараз. Якщо вона побачить, що кардинально все змінюється, будуть інші сценарії. Якщо на Заході будуть бачити, що Україна переходить на військові рейки, що з корупціонерами почали боротися, що не виділяють гроші на тихий вечір, на громкий вечір, а виділяють гроші на те, щоб був забезпечений тихий вечір у всіх українців через ППО, то ми будемо бачити зовсім інше. Де стугни наші? Де ракети для стугн? Давайте відверто казати. Ну їх же немає. А чому їх немає? А через те ж саме. А через те, що на КБ «Луч», яке займається стугнами, приходять незрозумілі люди і паралізують роботу. І це українські служби приходять. Тому поки в Україні собі самі не дадуть пораду, на Заході будуть про це писати, бачити, що в них відбувається. І коли президент буде казати, що корупція – це не є привідом не фінансувати Україну, ну він не розуміє, як це сприймається на Заході. Він повинен казати, що ми боремось з корупцією, так, ми не можемо подолати її, але він повинен наводити приклади, коли Україна справді бореться з корупцією в вищому керівництві України. А так у нас в звітах є, так, дійсно, хотіли купити яйця по 17 гривень, але ж не купили, тому нікого не садять. Далі, у нас є Львівський арсенал, який отримав 1 мільярд 400 в листопаді минулого року, підписавши контракт, що до кінця лютого 2023 року він закриє постачання на 1 мільярд 400 тих самих мін 82-го та 120-го калібру. І як? Скільки отримало Міністерство оборони цих мін? Нуль. Уявляєте, як цікаво? Таких історій дуже велика кількість. Там на десятки мільярдів гривень компанії отримували гроші і нічого не постачали, а гроші виведені за кордон. І про це писала велика кількість журналістів. Але ми бачимо, що когось за це посадили? Ні. Ми бачимо, як нові схеми з'являються. До речі, знаєте, коли голова президентської фракції приїжджає до Сполучених Штатів просити гроші і на зустрічі фоткається в кросівках за $1200, а це 50% від зарплатні середнього робітника в тому штаті, ну, знаєте, то американці кажуть, от ці люди кажуть про зубожіння, вони на все звертають увагу, і ЗМІ їх теж звертають увагу. Тому треба починати з себе, і тоді на Заході ми побачимо взагалі інші статті.